Бачили таку корневу гортензії крупнолисної? Подивіться, яка корнева. Всю копаємо, докопуємо. Докопуємо вже цілу плошку. Подивіться, яка корнева. Матір Божа. Це за год. Дво, два, два роки саджанці. Сорт Мінлива. Два роки. Покажи, ось зараз копаю. Подивіться, яка корнева система. Головне знати секрет вирощування. Оце да. Це... Так що звертайтеся, розкажу, як виростити таку корневу систему за один рік крупнолисної гортензії. Подивіться, оце десятилітровий горщик. Гляньте, красунечка. Оце така корнева. Оце гортензія, яка не боїться мороза. Ремонтантний сорт. Просто бомба сорт. Називається Мінлива. На російській мові перемінчивая.